Спільнота взаємодопомоги «Наша хата» є останньою надією для тих, хто втратив дах над головою і засоби для існування. Вона створена на зразок організацій, які уже понад півстоліття діють у Франції, Швейцарії, Голландії, Німеччині. Започаткував такі осередки для безхатченків у післявоєнні роки священник, відомий в Європі як Абе П'єр.
Це був католицький священник, який після війни зустрівся з одним чоловіком, який прийшов до нього зі скаргою, що не хоче жити. Він каже: добре, то твої справи, твоє життя, роби з ним, що хочеш, але яка тобі різниця, покінчити з життям тепер чи через 5 років? Давай ще 5 років поможи мені тут, я маю таку ідею, мені буде легше з тобою впровадити в життя, а потім собі роби, то й твоє життя, роби собі з ним, що хочеш. І той чоловік погодився, відчув себе потрібним, і він так, помагаючи іншим, допоміг собі віднайти сенс життя.
У Самбірсько-Дрогобицькій єпархії Центр допомоги бездомним людям і тим, які потрапили в складні життєві обставини, був створений для адаптації випускників Назарету, Центру реабілітації узалежнених від алкоголю, наркотиків та азартних ігор.
Спільнота взаємодопомоги «Наша хата» була створена для того, щоб ті люди, які закінчили реабілітаційний центр «Назарет», а не мають куди йти, бо серед випускників було дуже багато людей, які направду не мали де йти, або розуміли, що коли підуть, то вони не зможуть втримати тверезість в тому середовищі, з якого вони вийшли. І така була початкова ідея. Хоча на сьогодні нас є дуже мало людей, які є після Назарету. У нас є тут більшість людей, які просто в силу тих чи інших обставин потрапили на вулицю чи в інші такі якісь делікатні життєві ситуації.
Ідею матеріального забезпечення центру його організатори теж запозичили у своїх іноземних колег. У Європі учасники спільнот взаємодопомоги шукають вживані речі, які ще можуть бути придатними, і реалізують їх. Одним із джерел доходів у нашій хаті є реставрація вживаних меблів.
І ми приїжджаємо, є телефон, забираємо ті речі, ремонтуємо і тоді веземо в село. І в селі за символічну плату люди, які мають потребу і для яких ті меблі ще є нормальні, купляють чи складають пожертву, а ми їм їх віддаємо. Інший спосіб, ми маємо такі контейнери, які розставили ми в місті біля церков, такі залізні, в яких написано, що кожен, хто приносить туди свої старі речі, книжки, тим самим Підтримує спільноту взаємодопомоги «Наша хата».
Тобто люди віддають все, що їм вже не потрібно, лежить вдома, і віддають, ми їм даємо так якби друге життя, вони ще служать для нас, хоч, може, ці прибутки невеликі, але вони, по-перше, можемо людей одягнути, як і чистий одяг, так і такий до роботи, а також можемо щось продати і в такий спосіб утримувати людей, забезпечити всім необхідним.
Матеріальне забезпечення центру не є сталим. Бувають місяці, коли гроші є з надлишком, а бувають, що доводиться дотувати. Але, як кажуть керівники, ще ніколи не забракло коштів на їжу та комунальні послуги. Таку стабільність забезпечує насамперед домашнє господарство.
Тут є корови, 5 коров, маємо свині, маємо кури, маємо 2 коні. Але то не є єдиний спосіб утримання, хоча дуже вагомий, особливо корови, молоко дуже добре продається, і сир роблять хлопці.
Встати на ноги цій молодій спільноті допомагають колеги з Франції. Час від часу у них в Бургундії проходять акції солідарності. Робота в Україні – це частина їхньої місії – побачити людей, які мають більшу потребу, і допомогти їм. Зараз у нашій хаті проживає 20 людей, а взагалі будинок розрахований на 25 мешканців. Центр не створений для того, щоб люди прожили тут усе своє життя. Організатори ставлять перед собою іншу мету.
Щоб їх вернути назад до суспільства, щоб вони тут знайшли для себе таке затишне місце, скажімо, де їх розуміють, де їх приймають, де на них звертають увагу і приділяють їм достатньо часу. Ми над тим працюємо і також вони мають старатися від себе якісь зусилля робити для того, щоб тут прижитися, щоб далі збудувати своє життя.
Хоча термін проживання у центрі довільний, є жильці, які не покидають притулку з часу його заснування, є й такі, хто повертається сюди вдруге.
Свідомо вже їхав сюди, бо я знав, що тут я знайду і житло, і їжу, і якусь працю, бо тут є осередок нашої хати. Чому я то знав? Бо я колись то починав, ну майже, можна сказати, майже з нуля.
Умови життя тут теж максимально наближені до домашніх.
Ну, то кімната, де я жию, ще один хлопець зі мною жиє, то ми зараз вдвох тут. Бачите, які у нас умови. Є і шафа, є і щось.
Ікона, щоб помолитися, є телевізор, щоб подивитися.
Є телевізор, щоб подивитися, є радіо, щоб послухати, є книжки, щоб почитати.
У неділю до спільноти приїжджає священник, у каплиці служить божественну літургію, проводить духовні розмови.
Наша ціль, щоб люди тут так якби пройшли таку ресоціалізацію. Тут працює у нас психолог, священник, працюють волонтери, Працюють катехити з церкви також, щоб цих людей так психологічно, морально, духовно десь збагатити, підняти, щоб вони підняти їхній рівень почуття гідності, щоб вони розуміли, чому вони тут, що сталося, що вони опинилися в такій ситуації важкій, і як з цього вийти і жити далі.
Кожен, хто потрапляє в нашу хату, отримує шанс змінити своє життя. Організатори цієї спільноти взаємодопомоги намагаються, щоб цей шанс був використаний якнайкраще.